Ні, ні, під свою подушку, під свою. Ну, обертайся, піднімай подушку. Угу. Давай допоможу. Ой, щось приніс. Щось приніс. А що він там приніс? А ну обернися, що він там приніс? Що під подушку приніс? Ну глянь. Щось я не бачу, що він там під подушку приніс.
Лізуня, подивися під подушечку. Дивися там, дивися там.
Ну глянь.
Що то є? Ай на-на, що приніс Миколай.
<laughs>
Дивися, що приніс Миколай. А там, дивися, цілу купу іграшок, дивися.
На.
Включила?
Мгм.
Включи з боку вверх. Диви, який телефончик.
Добре.
Йди, дивися ті подарунки. Йди. Легенько. Розкривай, розкривай. Давай я тобі допоможу.
Я маю я ракети.
Зараз я подивлюся, як ти можеш відкрити. Дивись. Цукерки?
Дам.
Ні, ні, дай мамі, а потім дідові занесеш.
Добре. Мама, не.
Цукерку я взяв. Миколай.
Та, Миколай приніс тобі.
Дякую. Ліленька, а подивися, який Миколай тобі яку коляску передав. Дивися там, яка там коляска. А ляля яка?
Книжечка, дивися.
Книжечка там є.
Давай я тобі поможу. Бери, витягуй.
Закрий лялю.
Кульочок, візочок витягуй. Дивись, який візочок. Бач, будеш лялю возити.
Закрий лялю.
Давай дамо мамі, хай мама відкриє.
Закрий лялю.
Давай, вилазь на ліжко. Де ти з мамою відкривати? Певно, з другої сторони.
Ой. Ну, зараз ми з тобою відкриємо.
Дати лялю.
Зараз я тобі дам.
Зараз мама дістане.
Дивися, що ляля має.
Ой, яка ляля.
І горшочок ляля має.
І усочок.
Чекай, чекай, зараз я тобі все достану, добре?
Угу. Лялечка там є.
Та.
Чекай, чекай, зараз я тобі дістану. Чекай, чекай, зараз. Так, дістаємо горшочок.
Зараз мама зніме. Воно щось все прикручене.
А я, я буду пити.
Та, ляля буде пісяти.
Буде ляля прийшла. Ляля буде сидеться.
Та? <laughs> Сиди, сиди. Закривай дашок.
Добре.
Вот тут дашок, такой закривай.
То є дещо.
Та, дашок.
Не зарядиться вон. Я.
Розвертай.
О. О.
О. Десь мама дала горшочок. Давай знімай лялі штанята.
До.
Будеш лежити, садити на горшочок. Легенько.
А там якось не
До.
Давай мама тобі допоможе.
картися
До.
Мама покаже як. Будь здорова.
Дякую. Так, Лізонька, то ми зараз знімемо сосу. Так, а Лялю десь посадимо на катися.
Може там батарейки треба?
Я брала ящик.
То мама, мама зараз роздіне її.
Так. Так.
Угу.
Так.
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 Тоді ми з тобою глянемо. Добре, Ляля? Так. М.
Що, нема чого?
Ні. Ага. Там є батарейки?
Це во витягни. Пластинку.
Привет, давай потанцуем.
Ззаді там защіпається?
Угу.
Защіпни.
Бля, я буду голову.
Так.
Та, та.
Так.
Бери лялю, сади на горшочок.
Ну, зараз давай ми глянемо, що там Ляля на карті.
Я люблю музыку. Возьми меня за ручки.
Вона буде Лялі за ручки?
Покружись со мной. Как здорово!
А сейчас спой мне песенку, а другую песенку. Мне очень нравится.
Іди сиди Лялі на горшочок.
Де сидить на висоці.
Добре, то ми штанята.
Не я
Ну, ми штанята зняли, де сюди є на горшочок.
Ванька ляля.
Та.
Потом
Давай так от. Дивись. Отако, щоб Ляля сиділа. О, бач?
сидить. Сидить. Штанята ляля.
Давай одівай, вчися одівати штанята.
Давай штанята, маму.
Дивися, Лізуня. Ляля має сосу. А ну, запхай Лялі сосу в ротика.
Бо я мой ротик. Не запхай їй щось.
Запхайся, запхай.
Давай мама поможе.
Запхай. Що?
Не пхай ляля щось.
Може нам... Там є хоч дирка якась?
Угу.
Не ти на соколя.
Обережно, обережно, обережно.
Все.
Привет, давай потанцуем. Я люблю музыку. Возьми меня за ручки. Покружись со мной. Как здорово! А сейчас спой мне песенку, а другую песенку. Мне очень нравится.
Мама же виключи.
Привет, давай потанцуем.
Виключи.
Добре.
Не нажимай.
Поняла?
Але все тобі ще не було.
Весь весь весна була, я там писала.
А, винесу, добре.
І кака.
Так, я винесу потім.
Я чужу.
Ну, я поставив збоку сосю.
Я люблю музыку.
Давай я поможу.
Боже.
Давай.
Я ж не брали, бо бо вот той один на нос.
Та.
Та. Я буду їхати.
Все, бач, Ляля спить.
П'ять.
О, Лізонька, дивися, тарілочка є ляліна. Будеш лялі готувати гамати. Будеш лялю годувати, на. А ще... Де та бутилка? Або ще бутилочка, будеш їй давати пити. Бачиш, ляліна бутилочка.
Закривай.
От. А то розчосочка, будеш лялі чесати коски. На? На. Це, напевно, салфетки, я так думаю.
Ляліна. Ляліна салатка.
Ляліна, ляліна, а ну що там таке?
А другий вечір.
Там є якийсь порошок.
Ще другого вечора.
Треба там на коробці ж написано.
Ще другого.
Там не пише українською.
Ще другого вечора.
Що там ще?
Та ще.
Та то просто вішачок, зайчик.
Ще що вечора.
Ну. Все, витягла вже все. Може, це таке ж, не знаю, їсти їй, напевно, готувати, бо воно було прикріплено до кухні.
Може бути.
Де? Хам.
Іди гамити.
Он
Так.
Ходи, мама, одіне штанята лялю, щоб ляля не змерзла.
Добре, будемо готувати.
Возьми меня за ручки.
А ти готуй за цей час, добре?
Угу.
Приготуєш і лялю нагодуєш, і будеш їй колисати.
Угу.
Ляля спати хоче. Заколишиш її.
Лялін.
Дивися, там є сумочка, диви, мама тобі покаже. А ну йди сюди, зараз будеш собі там все складати в сумку. Давай, привези до мене колясочку, мама тобі покаже.
Добре.
Ой-ой-ой-ой.
На, диви.
Так, дивись. Все, стій. Бачиш, тут є сумочка. От. І ти в неї все поскладай, щоб ти нічого не...
Ні, ні, то постав, то постав.
Ні, тут хай буде.
Там ляля буде їхати.
Ну, то буде їхати.
Та, то не треба знімати.
А там ляля там буде їхати.
Так. Так, бачиш, мама там тобі розчоску поклала. Що там? Вішачок покладемо ще.
Три.
Тарілочку ти зараз будеш лялю годувати?
Так.
Ну, зараз нагодуєш її. Дасиш попити. От. Тут закриємо і покладемо тобі тут під низ. Тут, бачиш? О!
Добре.
Все, на твою лялю, годуй її, клади їсти, клади спати.
Куди? Ні. Добре.
Давай годуй.
Ну.
Все? Поїла ляля?
Так. Так.
Ну то клади її спати тепер.
То заберу.
Давай, та, став під низ.
А я добре.
І того теж став під низ.
А ну да. Я буду розпаковувати.
А я не хочу. Себе. Все.
Дивись, яку тато дошку ще має. Бачиш, диви, яку Миколай тобі дошку купив.
Бачу.
Бачиш? Ну, ти подивися, що тато робить. Зараз будемо відкривати, будеш малювати.
Я то поставлю на місце я. Зараз поставлю, буду їхати. Цукерки.
Це середнє відсувається.
Добре.
Ти не знаєш?
А то вон
Угу, я вже вчора дивилась.
Я ж тобі казав, посередньо відсувається.
там лялька. То ми Я поможи мені.
Дивися, Лізуня.
Де тато тобі покаже, як малювати.
Вона Ляля зараз спить. Ми її тут поставимо. А дивись, що маю. Дивися.
Це телевізор буде.
Ні, це не, не телевізор.
Тут така дошка малювати.
Малюй.
Малюй крейдою.
Дивися. Намалюємо сонечко. Дивися. Бач? Малюй. Ну.
Як малюється?
Так, нормально. Дивися, маєш тряпочку, де що витирати. Дивися. Дивися. Бачиш, тряпочка витирає. Ставиш ту тряпочку і все. Другою стороною, другою стороною, Лізуня. Ліза! Другою стороною. Тря... Дивися. Так, так, так. Витирай. Ні, то метелик він не малюється. Метелик не малюється, ні.
Що?
Все.
Поставив.
Так, от тут от став, дивись.
Так.
Тут о, тако.
То і я коляску поставлю їх.
Так. Ні, вона там не буде лежати. Ні. Тут о, дивись.
А там, а там буде стояти.
Ліза.
А, а там ну, буде.
Так.
Я приїхав. Я.
Ти, напевно, Ліза, була дуже чемна.
Я.
Так?
Я подушку дай. Бо Ляля буде спати.
Лялі подушку дай бігом.
Бігом. Железо. Поставлю тарілку, а я ложку поставлю.
Дивись, Ліза, що тут є.
Ну, Дем, дем, тато не ходить. Я так.
О, що зробила?
Зламав, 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 зламав колясочку.
Що? Що, на другу сторону?
Угу.
Дугу.
О, тако, бач? Так от, не чіпай ту штучку.
Вона там не закріплюється?
Певно, що. Певно, що ні.
То вона, значить, має якось перегинатись на, ну, типа, ще нижче опуститися.
Не знаю, треба подивитися.
Їхати. Їхати.
Їдь.
Згляда. Сьогодні зробилася. Сьогодні зробилася.
Ходи, мама тобі злада.
Давай. Я їду. Назад. На, сядь. Бо тато з маму мені.
Дивися, Лізуня.
Я буду.
Ліза. Дивися, що є. Дивися, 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 дивися. Чекай. Чекай, чекай, чекай.
Привіт! Мене звати Букварик. Я допоможу тобі вивчити всі тридцять три букви українського алфавіту. А зараз проведемо невеликий іспит. Покажи, до зустрічі!
Чекай. Все, не говори.
Привіт! Мене звати Букварик.
Слухай.
Я допоможу тобі вивчити всі тридцять три букви українського алфавіту. Натискай на будь-яку букву і повторюй за мною.
Чекай, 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 чекай. Натискай на букву.
Покажи їй одним пальчиком, не ладоньку ставити.
Дивися. Дивися, Лізуня. Ставиш тут. Натискаєш пальчиком, одним пальчиком. Дивися.
Може, вона вже виключила його?
Щось воно.
Одного мотайчику.
Я щось.
Отаку.
Я щось теж не годен пальчиком. Чекай, Лізочка, ну що ж ти робиш?
Шляда вам.
Все, я.
Виключай.
А зараз